Мої вітання всім, хто у цей час з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Україна відзначає День волонтера. Вклад цих людей під час війни важко переоцінити. Саме вони допомагають тим, хто втратив свої домівки або змушений був їх покинути, тим, хто залишається на територіях, де ведуться бойові дії, та, власне, нашим захисникам на фронті. Сьогоднішній випуск присвячений діяльності волонтерів. Тож поруч зі мною Катерина Сиваш, комунікаційниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас.
Добрий день.
По-перше, я хочу привітати вас зі святом і, власне, поговорити про волонтерів. Кого можна називати волонтерами і, власне, чи правильно називати волонтерами тих, хто якось причетний до благодійності?
Дуже дякую за привітання. Справді, в Україні слово «волонтер» від 2014 року набуло просто величезної кількості сенсів, і воно дуже позитивно забарвлене, і всіх людей, які умовно роблять добрі справи, ми звикли називати волонтерами. Але, звичайно, це є не зовсім коректним, адже у країнах взагалі, де існують великі гуманітарні кризи, волонтерство – це лише умовно половина людей, які дотичні до того, аби творити добрі справи. Без професіоналів соціальної роботи, без професіоналів, які дотичні до організації, громадських організацій, благодійних фондів, ця діяльність просто не є можливою. А на перших етапах, коли відбувається криза, і ось на прикладі України і нашої війни, дуже можна добре це побачити, що велика кількість людей одразу включається, акумулюється і починає робити будь-що. Але, звичайно, така діяльність може бути дещо хаотичною, і це не буде вести до того, що людям буде надаватися саме та допомога, яка потрібна тут, і що всі люди однаково будуть покриті цією допомогою. Для цього і функціонують благодійні фонди, як, наприклад, Карітас, коли в нас є штат працівників, це наша професійна діяльність, це наша робота. І ми, звичайно, оцінюємо потреби, проводимо дослідження, аби розуміти, хто, де і як потребує допомоги. Ми, відповідно, опікуємося складами, логістикою, доставкою. У нас є звітність, тобто існують певні бази даних, навіть програми для того, аби показати донорам, державі, людям, бути відкритими перед усіма і говорити про те, що уся гуманітарна допомога, яка потрапляє, вона є рівномірно розподіленою. Участь волонтерів у цьому процесі, звичайно, також є. Це люди, які на безоплатній основі, жертвуючи свої сили і свій час, включаються у ті процеси, які є, наприклад, у громадських або благодійних організаціях. Нам волонтери допомагають на багатьох етапах, і я більш детально про це сьогодні розкажу.
Добре. Як особисто ви давно у волонтерах, чому вирішили долучитися до цього руху?
Угу.
Як я вже сказала, що фактично я, наприклад, ну, не вішаю на себе ярлик, що я волонтер, тому що я працюю у благодійності, і це є моя робота. Тобто я справді ходжу, у мене є від 9 до 6, я отримую заробітну плату, і я опікуюся професійним процесом. Тобто я не розподіляю свій час, що сьогодні я буду волонтерити, а завтра ні. В цьому є, ну, велика різниця. Так? А я прийшла відповідно у сферу благодійності вже як у роботу, а крім своєї роботи у фонді, я можу займатися волонтерством у інших організаціях або, наприклад, допомагати тваринам. Ось тоді, коли це буде у вільний час і коли я буду вкладати щось безвозмездно, це можна буде назвати волонтерством як таким. Тож, звичайно, що я і працюю у сфері благодійності, але волонтером також залишаюся, роблячи інші справи, які виходять за межі моїх професійних обов'язків.
А якщо говорити саме про ваше місце роботи, то, власне, як фонд акумулював свої сили під час повномасштабного вторгнення, що вже вдалося зробити, що зараз для фонду на часі?
Звичайно, що після початку повномасштабного вторгнення наш фонд тримався на волонтерах, тому що це був паніка і хаос і серед персоналу, і працівників, які, в принципі, були підготовлені до кризової ситуації, до початку війни. Але, знову ж таки, багато людей поїхало і був великий брак як професіоналів своєї справи, так і, звичайно, просто вільних рук, які в той час могли виконувати будь-яку роботу. На першому етапі у нас було великі об'єми допомоги, які не було навіть кому завантажувати, розвантажувати. І тоді до нас просто приходили десятки людей, які пропонували свій час, свої сили, і ми разом робили всі ці справи. Звичайно, що за 2022 рік ситуація стабілізувалася, і ми разом з іншими міжнародними організаціями маємо певні плани стосовно реагування у кожному з таких секторів допомоги. Адже це там продовольчий сектор, ми покриваємо, наприклад, їжу, гігієнічні засоби, воду, наприклад, обігрів у зимовий сезон. Це все такі окремі напрямки, і фонди, які мають умовну допомогу по кожному з цих напрямків, між собою також мають певні наради, аби розуміти, де і що має бути. За минулий рік нашими бенефіціарами, тобто отримувачами допомоги, стало більше мільйона людей. Тобто це були внутрішньо переміщені особи, які мігрували через Запоріжжя, які залишилися. Це просто сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, і в цифрах це навіть важко уявити. Це грошова допомога для людей, це ремонт пошкодженого житла, що було особливо актуально, на жаль, минулого року, коли багато цивільних будинків саме у місті Запоріжжя постраждало. Тож багато здобутків, але і багато роботи залишається, адже з плином часу виклики змінюються. І якщо в перші півроку війни завдання було умовно погодувати, десь поселити і дати якусь мінімальну базу для виживання, то зараз, коли внутрішньо переміщені особи живуть у місті майже 2 роки, так, від початку повномасштабного вторгнення, вони все одно потребують допомоги, але, звичайно, що Карітас, як і інші гуманітарні організації, вже стає на інші рейки, аби допомагати людям бути громадянами повноцінно того місця, де вони знаходяться, і брати участь у житті тієї громади, де вони проживають. Тому що надавати просто так щось не є можливим з огляду довгострокового якогось реагування. Зараз ми вже акумулюємо інші програми, соціальні процеси, але, звичайно, що треба заакцентувати увагу, що й досі є люди, які зараз мають щастя для них виїхати з окупованої території, і все ще є такі виклики і ситуації, коли люди у тому стані, який був у більшості наших внутрішньо переміщених осіб навесні минулого року. Тож тут просто зараз йде актуальна оцінка потреб по кожному з напрямків допомоги і, відповідно, плани і запити до наших донорів стосовно того, що і як буде потрібно, наприклад, наступного року у кожній з цих сфер.
А як багато тих, хто досі потребує допомоги в харчах, в тому, щоб була допомога на проживання? Чи все ж більша кількість тих, хто звертається саме по якимось програмам працевлаштування, наприклад?
Насправді, гуманітарна допомога як така, ну, буде популярною в таких, не знаю, в кавичках, через те, що, ну, це дуже просто. Ти просто отримуєш і кінець, так? І, звичайно, що у нас досі є програми, які надають великі обсяги продуктової допомоги, наприклад. І є категорії людей, які, на жаль, будуть вимушені стояти в чергах за коробками просто тому, що вони не працездатні. Або через якісь обставини, ну, наприклад, ну, найбільш яскравий приклад цього – це людина, яка не має вад здоров'я, але це, наприклад, одинока мама двох дітей шкільного віку, які через онлайн-навчання постійно знаходяться вдома. Залишити дітей, наприклад, 7-9 років одних без нагляду не є можливо. Тож для того, аби правильно на це зреагувати, треба розуміти, що, наприклад, можна робити клуби одиноких мам, які зможуть по черзі слідкувати там за дітьми своїх подруг. Ну, щось подібне, так?
Угу.
Щоб, наприклад, жінка мала змогу хоча б 2 або 3 рази на тиждень працювати, значить, що її дитина буде під наглядом. Тому що якісь великі, наприклад, збори діток там не є можливими через безпекову ситуацію, але треба шукати вихід. Тому що, ну, ми розуміємо, державні програми не мають можливості утримувати повноцінно соціально незахищене населення. І, звичайно, що благодійні фонди також є обмежені у своїх ресурсах. І наша мета – це знайти і допомагати тим людям, які не можуть знайти іншого виходу, іншого способу вижити, як, в принципі, отримувати щось, так? Але, звичайно, що в кожній ситуації можна знайти момент, коли людину можна перенавчити, можна дати якусь іншу можливість, можна знайти якусь...
Дистанційна робота.
Звичайно, звичайно. Тут і ви питали, чи багато людей звертаються саме за працевлаштуванням, насправді ні.
Це дуже складний соціальний процес, тому що хтось вже знайшов роботу, але йому зручно не бути, наприклад, офіційно працевлаштованим і далі отримувати гуманітарну підтримку від організацій. І такі ситуації є, так? Тут буває дуже багато підводних каменів, і один з найбільш уразливих наразі за те, що багато чоловіків офіційно не працевлаштовується, щоб не потрапити, наприклад, на призов у військкомат. Це я говорю про це відкрито, тому що це реальність. Ну, і тут не можна говорити про чорне і про біле.
Це факт.
Є родини, які, де, наприклад, може працювати лише тато, а жінка просто сидить з дітьми.
Угу.
І якщо він зараз піде, наприклад, на фронт, і вона потім, не дай Бог, втратить годувальника, то ця родина втратить взагалі будь-який спосіб до існування. Тож, ну, наша мета, чому і мають бути у фондах волонтери і працівники, тому що працівники мають певну освіту і можуть не просто дати, не просто знайти і передати, а можуть зрозуміти, кому, навіщо і в який час, що буде необхідним.
А взагалі, наскільки ви вважаєте, підтверджує себе така думка, що волонтерство, кількість волонтерів взагалі допомоги знизилася? Чи це є правдою?
Насправді, звичайно, якщо ми говоримо про кількість волонтерів, я беру на прикладі нашого фонду. На початку війни люди просто приходили, тому що їм була потрібно ось це внутрішнє відчуття, що я щось роблю. І багато людей на той момент, навіть які місцеві мешканці, вони втратили роботу або повну зайнятість. Вони мали час, по-перше. Звичайно, що життя набирає обертів і, незважаючи на війну, Запоріжжя продовжує жити. Навіть частково відновлюється якесь виробництво, запускаються заводи і таке подібне. Тобто люди, навіть якщо вони хочуть волонтерити, вони мають заробляти на життя. І це абсолютно логічний і нормальний процес. Але все ж таки є люди, які з нами там навіть ще які прийшли у фонд навіть до початку повномасштабного вторгнення, і у свій вільний час вони все одно можуть прийти і допомогти. У нас є окремі спеціалісти, які опікуються саме волонтерами. А це фахівець, який тримає з ними контакт, який організовує потім для наших волонтерів якісь заходи, наприклад. Тобто, щоб людина, яка віддає час, сили, якісь свої емоції, так, звичайно, що без цього неможливо, вона має відчувати певну винагороду. Звичайно, що це те, що суспільство так високо цінує волонтерство, це, ну, найбільша відзнака. Коли ти розумієш, що ти робиш щось, що в принципі не є для тебе суперважким, те, що ти робиш посильно тоді, коли ти маєш час, але ти отримуєш за це подяку і визнання. І головне, ти бачиш очі тих людей, заради яких ти, в принципі, не просто лежиш вдома на дивані, а прийшов попрацювати, ти не отримаєш за це грошей, але ти отримуєш велике дякую від людей, від суспільства загалом. І ми, як фонд, знаходимо різні способи заохочувати людей до цього, адже Волонтер, в першу чергу, це свідомий громадянин. Це людина, яка має набір певних якостей людських, і в комплексі велика кількість таких людей у суспільстві створює позитивно розвинену громаду. Тоді, коли тобі не байдуже, що відбувається поряд, це один із маркерів європейського суспільства. І волонтерство – це, в принципі, розвиток цього напрямку. Не лише в пошуку якихось певних речей і відвести їх на фронт. Навіть просто у цивільному житті, коли людина може допомагати якось по-добросусідськи, або знайти для якоїсь своєї літньої подруги можливість отримати якусь допомогу, якщо вона не має до цього доступу. Це також є волонтерством, просто тому що людина робить це щиросердечно, робить це безоплатно, жертвує час, і від цього хтось отримує допомогу і вигоду.
А можливо, є якісь лайфхаки, можна сказати, як долучити людей до волонтерства, навіть там не для того, щоб допомагати благодійним фондам, а просто люди, які збори відкривають, які не є офіційно волонтерами, ну, благодійні організації не відкривають. Що їм робити для того, щоб залучити людей?
А насправді це дуже непростий процес. Те, що я бачу на прикладі таких ситуацій, коли люди просто мають певну життєву історію своїх друзів, родичів або просто когось знайомого, якому вони хочуть зібрати на щось, все буде будуватися на особистій довірі до людини. Тобто я не спеціалістка саме з того, як працювати з волонтерством, але я можу розказати це як людина, яка донатить і яка працює і бачить і бенефіціарів, і волонтерів, і працівників. Для того, щоб у тебе виникло бажання долучитися, в тебе має бути довіра, що твої гроші або твоя праця буде направлена саме туди, куди це заявлено. І якщо не буде відкритості, на нашій професійній мові це називається підзвітність, коли ти пишеш, скільки, кому, як і в який спосіб ти це передав. І те, що працює найкраще, це тоді, коли ти по максимуму, наскільки це дозволяє, наприклад, безпекова ситуація, якщо це військові, так, ти покажеш, що це, там, наприклад, на Авдіївський напрямок поїхало. І якщо це буде регулярно, люди будуть бачити те, що це не якась одноразова акція, що ти на щось зібрав, потім ти пропав на півроку, а потім ти знову на щось збираєш. Це викликає питання. Люди завжди готові включатися, коли вони знають, що ця людина буде постійно тримати руку на пульсі. У мене є декілька знайомих, які справді є волонтерами в повному сенсі цього слова. Вони кожен раз, кожен тиждень збирають повну автівку за рахунок свого власного бензину. Вони, ризикуючи власним життям, їдуть на Авдіївський напрямок. Вони збирають саму допомогу від фондів, які мають якийсь надлишок, від друзів, просто купуються за свій кошт. І ми, як фонд, завжди намагаємося підтримати. У нас, наприклад, є ще одна історія, коли Одна наша дружня організація займається доставкою саме у Херсонську область товарів. І маючи якийсь товар, і ми не маємо, наприклад, змоги відправити це людям, ну, які постраждали умовно від підриву Каховської ГЕС. Ми, розуміючи, що ми можемо довіряти цій людині, що ми можемо дати їй, наприклад, гуманітарну допомогу, яка коштує 700 тисяч гривень в загальному, ось на такій особистій довірі буде будуватися такий зв'язок, що якщо люди будуть бачити, кому і що ви робите, і будете робити це постійно, то я думаю, що ні в кого не виникне питань, і буде лише одне рішення – переказати кошти, допомогти і, можливо, і долучитися і навіть в справу цю, так, якщо буде така змога і потреба.
Тобто тут головне бути просто чесним волонтером і не боятися показувати те, що ти робиш, це, типу, не похизуватися, а реально показати, що...
І те, що працює, це говорити і про складнощі, про те, що не все так просто, що інколи справді може бути дефіцит якогось товару, або справді щось може зрости в ціні порівняно з тим, як ви вираховували, що вам, наприклад, потрібно 20 тисяч на, там, наприклад, шолом і якусь захисну амуніцію.
Угу.
І реальність така, що ціна може зрости. І вам потім доведеться написати, що, вибачте, ви мені тут накидали 20 тисяч, і треба ще 4.
Угу.
І просто треба відкрито про це сказати, кинути скріншот на, наприклад, сайт, де зафіксована ця вартість, і говорити про те, що ну, це непросто, і це пов'язано не лише з тим, як ви це робите.
Ну, так.
Багато обставин впливають на якість того, як ми можемо допомагати людям. Але, наскільки я бачу в своєму оточенні, якщо це про відкритість, про довіру, то допомагати люди захочуть і вам, як волонтерові, щоб ви могли далі комусь допомогти, і будуть раді також включитися в цей процес.
А якщо говорити про закордонних благодійників, то наскільки активно вони досі долучаються до допомоги українським фондам? Так само це як на початку повномасштабного вторгнення, чи все ж ця активність знизилась?
Звичайно, що я можу порівняти в першу чергу те, як працюють організації за кордоном, які співпрацюють з українськими організаціями. А так само в мене є деякі приклади саме волонтерів закордонних, які знаходять наш фонд тут у Запоріжжі, розуміють, що ми прифронтове місто, що ми найближчі, наприклад, до тих категорій, яким вони хочуть допомогти, і вони просто перераховують кошти. Це додає в нас, наприклад, є рахунок, і мені пише іноземець з Італії, що я вас знайшов, я побачив у вас на сторінці, як ви допомагаєте, там 100 євро я вам перерахував. А також у нас є дуже цікава історія, що у нас є якийсь анонімний благодійник з, здається, Норвегії, і він просто раз на декілька місяців надсилає нам коробки дитячого одягу.
Тобто там є підпис, а ми навіть не знаємо, хто ця людина. Він просто знайшов десь адресу і надсилає допомогу. Так? Також в нас є знайомий волонтер з Великобританії, який самостійно організовував доставки. Він збирав фактично там по Великобританії з усіх усюд те, що потрібно було, ну, ось тоді і зараз для цивільного населення. Він нам привозив, вивантажував, і ми потім разом з ним їздили і надавали це у прифронтових селах. Тобто, якщо говорити про обсяги, звичайно, менше, тому що, ну, це нормально. Я не кажу, я не видаю негативну оцінку тому, що стає менше дотичних людей, які просто є фізичними особами і хочуть щось дати. Це нормальний процес, просто, ну, ви розумієте, для людини, яка живе за тисячі кілометрів від України, і вона чує в новинах купу всього. І десь на там третій хвилині вона знову почує слово «Україна». І те, що навіть чуючи слово «Україна» на третій хвилині новин, в неї виникає бажання щось зробити, це вже круто. І насправді всі закордонні партнери говорять, що ми з Україною і ми не будемо зупинятися у підтримці України. Вони розуміють, що навіть після перемоги десятиліттями Україна потребуватиме підтримки. І наші партнери закордонні готові далі з цим працювати.
Ви поділилися вже кількома історіями, як за кордоном люди просто там без імені вам приходять пакунки з допомогою. А взагалі, якими можете ще поділитися історіями? От цікаво послухати.
Насправді багато волонтерів, які прийшли до нас на початку повномасштабного вторгнення, вже зараз вже стали нашими працівниками. Вони сумлінно з дня в день приходили, і ми навіть казали, що, ну, типу, люди, у вас є своє життя, ви не зобов'язані робити це кожен день. Бо їм хотілося, вони казали, ну, я зараз не маю зайнятості, я хочу. І в нас, здається, 4 або 5 людей, наші волонтери, які через там півроку стали працівниками. Тобто вони, перебуваючи у колі людей, які працюють, бачачи всі проблеми, підводні камені того, як це відбувається, стали тепер колегами, і ми з ними працюємо на рівні. А також, звичайно, для мене дуже цінна така волонтерська діяльність людей, які проживають у прифронтових громадах, адже завдяки активним людям, які там залишаються, стає можливим наша допомога. Треба розуміти те, що багато прифронтових сіл Запорізької області не мають нормального інтернету, мобільного зв'язку, і в більшості там залишаються жити люди похилого віку або маломобільні люди, які навіть до війни погано володіли інтернетом і усіма технологіями. І для них навіть можливість дистанційно зареєструватися на допомогу є дуже складною. Ось там у нас є певні активісти, які допомагають цим одиноким бабусям, вони приходять, збирають їх документи, надсилають нам, щоб потім ми могли привезти, наприклад, брикети або перерахувати допомогу. У нас є люди, які допомагають, і бабусь просто возять там у найближче банківське відділення, щоб відкрити їм картку, щоб вони були також мали змогу цю допомогу отримувати. І це є справжнє волонтерство, коли там ти, в принципі, маєш думати про свою безпеку і про виживання, але ти знаєш, що без того, що ти зараз зробиш, Ця людина може просто замерзнути на смерть. Тому що якщо ми не можемо просто привезти і віддати, ви розумієте, що кожна допомога, вона має певну ціну, і якщо я буду просто все це роздавати, мене потім запитають, куди і навіщо. Тому, звичайно, що є певна звітність і певний перелік документів, якими я повинна доказати, довести, що ця допомога вона була цільовою, що ця людина справді живе, наприклад, там, за Комишувахою, і в неї пошкоджене житло. І якраз ось ці волонтери, які в громадах активізуються, які збирають документи, які допомагають людям відкривати картки, які навіть нам телефонують і просять не за себе, а за, наприклад, бабусі сусідніх вулиць. І потім готові привезти їх навіть. І остання дуже коротка історія в нас була, коли до нас приїхав чоловік на реєстрацію на грошову допомогу. І потім він запитує, а чи є у вас якісь продукти, можна просто навіть не в наборах, будь-що, тому що, каже, ну ми взагалі живемо в Гуляйполі у підвалі, і в нас там, я кажу, в мене одного є машина, і я єдиний можу виїхати хоч кудись. І я сам лише один можу привезти, накормити 27 людей, які живуть разом зі мною у підвалі. І мене тоді це так сильно вразило, що ми поприносили навіть те, що було просто на якісь свої там запаси їжі у працівників, просто ну, в офісі в тебе щось є. Ми просто принесли все, що є. Ми хотіли поїхати в магазин купити щось, щоб передати цим людям. І нас вразило настільки, що ми, звичайно, сказали, що якщо в тебе буде змога приїжджати у Запоріжжя ще, один дзвінок, і ми зробимо все можливе, аби ти зміг доставити ці продукти людям, які просто не можуть вийти з бомбосховища, у яких немає машини, і вони максимум можуть дійти до сусіднього якогось ларьочка, а як мені розповідають люди з Гуляйполя Оріхова, для них вийти з пункту незламності за водою кожен раз це випробування, виживу я чи ні. Ну і вже проживати в таких умовах, звичайно, набагато легше, якщо поряд є міцна підтримка у вигляді активної людини, ось цього волонтера, який, розуміючи ризики, знаючи, як це непросто і складно, все одно робить свою справу.
І коротенько на завершення програми, чи потрібні зараз фонду волонтери і як долучитися, якщо от людина відчуває в собі цей потяг до волонтерства?
Звичайно, ми завжди раді привітати у команді нових волонтерів, тому що активності змінюються, і нехай зараз це не буде 10 фур в день, але в нас завжди є робота, з якою ми раді поділитися, і нам будуть дуже потрібні такі люди. Це дуже просто зробити. У нас, по-перше, є єдиний номер гарячої лінії, можна нам просто написати у будь-які соцмережі, ми передамо ваш номер нашим фахівцям з волонтерства, і ви зможете бути долученими до всіх активностей, бачити, наприклад, де нам потрібна людина, прийти, допомогти, спробувати себе. І я сподіваюся отримати і ось це велике дякую від людей. І ми зробимо зробити все від нас залежне, щоб, будучи у спільноті наших волонтерів, ви мали певну додаткову мотивацію, аби працювати на благо людей.
Чудово. Пані Катерино, я вам дуже дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.
Дякую за вашу роботу і бажаю вам успіхів. Це була Катерина Сиваш, комунікаційниця благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А я бажаю вам затишного вечора. Давайте пам'ятати, що наша перемога залежить від нас. І давайте будемо хоч трішки кожного дня волонтерами. Я бажаю вам гарного вечора, тихої ночі і бережіть себе.